Кропивничанин Павло Пузир хоче щепитися від грипу, шукає в аптеках вакцину.
Доброго дня, у вас є вакцина від грипу?
На даний момент немає.
А вони були у вас?
Були в нас, да, Джусіфлю.
І по чому вони коштували?
Ну, за одну вакцину було 301,20. Щоб купити вакцину в аптеці, потрібно звернутися до лікаря, виписати рецепт на цю вакцину. Ну і, звичайно, прийти до нас. Якщо є в наявності, ми видамо. Якщо нема, то ми запишемо на чергу.
Торік тут продали 550 доз вакцини. У цьому охочих її купити майже вдвічі більше, каже заваптеки.
Перша хвиля поставки вакцин у нас була на початку жовтня. Ми отримали на підприємство, це 3 аптеки і 12 аптечних пунктів, більше 350 доз різних виробників. Франція, Корея і Велика Британія. На даний час всі вакцини реалізовані і очікуємо другої хвилі поставки. В якій кількості ми отримаємо, нам невідомо. Замовляли більше 600 доз.
Чоловік питає про вакцину в іншій аптеці.
Доброго дня, у вас є вакцина від грипу?
Поки немає, ми повинні отримати після обіду.
Угу. А що треба для того, щоб її придбати?
Ви приходите до нас з рецептом від лікаря.
Скільки вона орієнтировочно коштує?
Повинна бути 370 гривень, Франція.
Вакцинуватися вирішив, тому що зараз епідемія грипу йде, і шукав по аптеках, де вони продаються. Тут вакцина є.
Ми сьогодні отримали 40 доз ваксігрипу, вакцина від грипу Франція. Ось вони. Вона захищає від 4 штампів вірусу. Вона у нас дуже гарно продається. Ми до кінця дня можемо вже її продати.
Будемо готуватися до обстеження і до вакцинації, яка у нас запланована.
Це на прийомі у сімейного лікаря Артем Ягодін. Чоловік каже, 2 тижні чекає на вакцину від грипу.
Дуже прикро було дізнатися, що вона вже скінчилася, адже минуло лише 2 тижні і вже і немає можливості купити. Якщо вона й буде, то є вірогідність того, що вона подорожчає.
Зараз дуже багато бажаючих. По місту аптеки отримали малу кількість вакцин, які розійшлися буквально там за кілька днів. Відповідно, рецептів то я виписав багато, але справа в тому, що отримати вакцину людям так і не вдалося. Тому зараз ми формуємо списки людей, бажаючих отримати вакцину. Я тримаю з ними зв'язок. Вони дуже розчаровані тим, що не можуть вакцинуватися своєчасно.
В цій аптеці 60 людей в черзі на придбання вакцини, каже завідувачка.
Родинами прям, ну, ось у нас примерно є записані на три чоловіка. Мама і двоє діток.
Є, буває, 4 там у мене лежить, ну, від 2 до 6 чоловік. Ждемо ще поставки сьогодні, завтра должны бути.
Цьогорічні вакцини, каже Надія Оперчук, захищають людей від чотирьох сезонних вірусів грипу.
На сьогодні ми не відмічаємо, не реєструємо різкого підвищення захворюваності на грип та ГРВІ. Циркуляція вірусів грипу серед населення нашої області не зареєстрована. На минулому тижні на гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіло 2814 осіб, із них дітки до 17 років, від 0 до 17 років складали 32%.
Додає, з початку жовтня в області від грипу вакцинувалися 88 людей. Торік, каже, на цей період була ж така кількість. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.